Дорогі земляки, новорічно-різдвяні свята для усіх нас дитинства улюблені і радісні, наповнені світлом очікування дива і надії. Відходить в історію 2015 рік, який був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершеннями. Він дав можливість нам опанувати новий професійний та життєвий досвід. Українці завжди славилися звитяжним трудом, громадською злагодою і щирістю прагнень. Цей невичерпний потенціал допоможе усім нам творити прийдешнє рідної країни щасливе, гарне і заможне. Творити своєю волею, власним розумом і руками. Вірю, що Україна і українці заслуговують на кращу долю, і в прийдешньому році усім нам обов'язково пощастить. Прийміть у цей знаковий час вітання з Новоріччям та Різдвом Христовим. Нехай ці традиційно світлі і добрі свята ваші сім'ї зустрінуть у теплій атмосфері, а священне світло Віфлеємської зорі освітить ваші серця благодаттю і любов'ю. Об'єднає всіх нас, і тих, хто зустрічає ці свята в дружньому сімейному колі, і тих, хто знаходиться далеко від рідного дому. Хай з першою колядою у кожну родину увійдуть достаток, мир та злагода. Щастя, радості, гараздів. Нехай ваші серця повняться теплом, здоров'я, успіхів і Божої благодаті кожному з вас, дорогі краяни. Щасливого Нового року та веселого Різдва!
Австрія, Німеччина, Італія, Швейцарія, Франція, Словенія і, звичайно ж, Україна.
Зима накрила снігом хати і закружляли в небі вітри. Ой, збирається народ дружньо на курорт, новий рік вже от-от. Ой, збирається народ дружньо на курорт, новий рік вже от-от. Відпочивати, співати пісень, на сноуборді літати весь день. Ой, запалають всі зірки у долині гір, диво станеться вір. Он запалають всі зірки у долині гір, диво станеться вір. І затанцює планета Земля, вже подарунків чекатиму і я. Диви, який святковий стіл, запроси людей, закордонних гостей. Диви, який святковий стіл, запроси людей, закордонних гостей.
Альпи та Карпати, йоу! Татри та Балкани, йоу! І Алтай, і Піренеї, і, звичайно ж, це Кавказ!
І лише час на крилах несе веселе свято, як човен пливе. І на оленя Санта Клауса, бо Дід Мороз вімкне автопілот. І на оленя Санта Клауса, бо Дід Мороз вімкне автопілот. Ух ти, які чудові деньки, а ніч ясніє і зіроньки. І вже 12 настає, встигни до гостей допивати глінтвейн. І вже 12 настає, встигни до гостей допивати глінтвейн. Зима накрила снігом хати, і закружляли в небі вітри. І тут веселий Дід Мороз затанцює знов, Новий рік вже прийшов. І тут веселий Дід Мороз затанцює знов, Новий рік вже прийшов. Новий рік вже прийшов. Новий рік вже прийшов.